У Києві затримали 34-річного чоловіка, який організував схему втечі за кордон для тих, хто не хоче йти до війська. Про це повідомили у поліції. За 50 тисяч доларів він обіцяв вирішити питання, підробляв військові документи або медичні довідки, щоб клієнти могли виїхати з країни. Схему викрили київські оперативники та слідчі. Як з'ясувалось, у чоловіка були знайомі у медзакладах, тож він міг зробити навіть справжні довідки з фейковими діагнозами. Під час обшуків у нього знайшли майже 30 тисяч доларів, євро та гривні, зброю, боєприпаси, гранати, фальшиве посвідчення правоохоронця, а ще записи з клієнтами. Тепер йому оголосили підозру за організацію незаконного перетину кордону. Суд посадив його під варту, але дав шанс вийти під заставу за 2 мільйони гривень. За законом йому загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна. Слідство триває. СБУ затримала агента ФСБ, який коригував удари РФ по Черкащині. Про це повідомили на сторінці Служби безпеки України. Ним виявився 42-річний переселенець з Бахмута, який восени 2022 року переїхав до центрального регіону України, а згодом почав працювати на окупантів. Після дистанційного вербування фігурант готував координати для ракетно-дронових атак РФ по регіону. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.